Саме 23 травня у Нідерландах вбили Євгена Коновальця. Він був більше, ніж просто український політик. Полковник армії УНР, командир січових стрільців, член Стрілецької ради, голова проводу українських націоналістів, засновник та перший голова ОУН, один з ідеологів українського націоналізму. Усе це про Євгена Коновальця. Він народився у 1891-му у селі Зашків, нині Львівщина, а тоді це було королівство Галичини та Володимирії, Австро-Угорщина. Дідусь Євгена був священником і парохом у Зашкові, а батько обрав вчителювання і був директором народної школи у тому ж рідному селі. Мама Марія походила з українського священичого роду Венгриновських, викладала шиття, медицину та правила гігієни. Після закінчення школи у рідному селі Євген Коновалець поїхав до Львова. Там закінчив Львівську академічну гімназію. Я теж її закінчила, пишаюся цим. 8 років у гімназії Євген Коновалець вчився у Б-класі, а далі було навчання на правничому факультеті Львівського університету. Паралельно Євген Коновалець пройшов повний курс історії України під керівництвом професора Михайла Грушевського. Уся родина Коновальців була дуже активна у громадській діяльності. Не став винятком Євген. З студентських часів він брав участь у боротьбі за Український університет у Львові. Був секретарем Львівської філії Товариства «Просвіта». Його обрали до головної управи Українського студентського союзу, а незабаром Євген Коновалець став членом Української національно-демократичної партії. На початку Першої світової Євгена Коновальця мобілізували. Мобілізували його до австрійської армії. За рік, у червні 1915-го, під час боїв на Маківці він потрапив у російський полон. Після революції в Росії наприкінці липня 1917-го Коновалець приїхав до Києва і вступив до Галицько-Буковинського комітету допомоги жертвам війни. Він активно пропагував ідею створення окремої військової одиниці. Діяльність у місті на той час він проводив під псевдо Євген Блавацький. Вже за кілька місяців Коновалець спільно з Романом Дашкевичем та іншими членами Галицько-Буковинського комітету сформували Галицько-Буковинський курінь січових стрільців, який незабаром перетворився на одну з найбоєздатніших частин армії УНР. У січні 1918-го після реорганізації Коновальця обрали командиром куреня січових стрільців. У березні 1918-го стрілецькі частини спільно з Запорізьким корпусом і Гайдамацьким кошем визволили від більшовиків Київ. Однак з приходом до влади гетьмана Скоропадського полк січових стрільців на вимогу німецького командування роззброїли та розформували. Євген Коновалець залишився в місті з кількома старшинами. Він здійснював організаційні заходи щодо створення нової стрілецької частини. Він таки отримав дозвіл від Скоропадського на формування окремого загону січових стрільців в Білій церкві. Євген Коновалець постійно наголошував на неприпустимості Федеративного союзу з Росією. Коли ж Скоропадський таки підписав договір про федерацію, січові стрільці підтримали директорію УНР у повстанні проти влади гетьманського режиму та приєдналися до військ директорії. Далі Коновалець керував дивізією, корпусом і групою січових стрільців під час бойових операцій проти більшовиків і денікінців. Він був одним з довірених союзників Петлюри, але склав повноваження після укладення Петлюрою союзу з Пілсудським.
У 1919-му в грудні Коновалець видав наказ про самодемобілізацію підрозділів січових стрільців. Це сталося після того, як на нараді головного отамана з представниками уряду та військовими керівниками УНР було прийнято рішення про розформування українських регулярних частин. У листопаді 19-го року Коновалець потрапив до табору для полонених у Луцьку. Навесні 1920-го, звільнившись з ув'язнення, він перебрався у Чехословаччину, намагався в порозумінні з Петлюрою організувати з інтернованих бійців УГА в Чехословаччині українських полонених з таборів в Італії військове формування та робив спроби організувати збройне підпілля на окупованих українських територіях. Вже у серпні 1920-го за безпосередньої участі Коновальця таки вдалося створити українську військову організацію УВО. У липні 21-го року Коновалець повернувся у Львів і очолив начальну команду УВО, був активним противником другого зимового походу армії УНР, вважаючи його безперспективним. Однак з грудня 22-го року Коновалець був змушений знову жити в еміграції в Чехословаччині, Німеччині, Швейцарії та Італії. Вже в той час Україна була окупована з чотирьох сторін. У листопаді 1927 року за ініціативи Коновальця на одній з нарад УВО вирішили створити єдину революційно-політичну організацію, тобто не просто військову. І у 29-му році на конгресі у Відні було створено Організацію українських націоналістів, головою проводу якої обрали Євгена Коновальця. Саме він, організаційно зміцнивши УВО і ОУН, встановив контакти з політичними колами Німеччини, Британії, Литви, Іспанії, Італії. Він організував українські політично-інформаційні служби у дуже багатьох містах Європи, залучив до співпраці з ОУН широкі кола української еміграції, осередки ОУН або споріднених організацій з'явилися у Франції, Бельгії, Канаді, Маньчжурії. За безпосередньої участі Коновальця в Америці були засновані громади українських стрільців, і це поклало початок організації державного відродження України у США і Українському національному об'єднанню в Канаді. Для підготовки до майбутньої збройної боротьби за незалежність України за дорученням Коновальця сформували військовий штаб та укомплектували школи з підготовки старшинських кадрів для української армії в Польщі, Чехословаччині та Австрії. Діяльність Коновальця з розбудови ОУН, його активні намагання поставити українське питання у Лізі націй, його робота по розбудові націоналістичного підпілля в УРСР викликала тривогу радянського керівництва, і Коновальця вирішили знищити. У 1920-х було кілька замахів на Коновальця. Його намагалися вбити агенти радянських спецслужб. Намарне. Тож у 33-му Москва взялася за справу глобально. Операцію з вбивства Євгена Коновальця під кодовою назвою «Ставка» розробляли в Москві під особистим наглядом Сталіна. У 1934-му через керівника осередку ОУН у Фінляндії Кіндрата Полуведька з Коновальцем познайомився втікач з радянської України Василь Хом'як, який 2 роки вже жив у Бельгії. Це був колишній офіцер Київського корпусу січових стрільців, в минулому в'язень Соловецького концтабору, а на той момент вже агент НКВС під оперативним псевдо «Лебедь». Він зумів переконати Коновальця в можливості створення в Україні підпільної мережі і наступного року в Берліні в якості представника однієї з націоналістичних груп познайомив його зі своїм 28-річним племінником Павлом Грищенком. За легендою, це був колишній комсомолець, який розчарувався в більшовизмі, працював радистом на вантажному судні «Шилка», яке заходить в різні порти Європи. Насправді це був керівник та головний виконавець операції «Ставка», уродженець Мелітополя, старший лейтенант НКВС Павло Судоплатов. Грищенко Судоплатов кілька разів зустрічався з Коновальцем та провідними членами ОУН і переконав їх в існуванні в УРСР ініціативної групи національно свідомих патріотів. Судоплатов переконував, що шукає контакти з провідниками ОУН, щоб навчитися підпільній боротьбі. Насправді ж ви розумієте, він шукав контактів з провідниками ОУН, щоб знищити і викрити. Але Коновалець і ОУНівці повірили в легенду, тож незаплановані термінові зустрічі, на які Судоплатов витягав Коновальця, не викликали в нього підозри. Судоплатов розповідав байки про підпілля і просив порад. Одна з таких зустрічей була призначена у Роттердамі 23 травня в ресторані «Атланта» на першому поверсі одноіменного готелю. Там після 10-хвилинної розмови Судоплатов вручив Коновальцю коробку з начебто подарунком від друзів. За найпоширенішою версією, це була коробка цукерок з українським орнаментом. Вмонтований в неї вибуховий пристрій спрацював, коли Коновалець вже йшов по вулиці Колсінгель. Від потужного вибуху, який пролунав о 12:16, Євген Коновалець загинув на місці. Поранено було двох випадкових перехожих. Розслідування поліцією обставин вбивства Коновальця не дало жодних результатів. Судоплатов через Францію та Іспанію повернувся в СРСР, де зробив блискучу кар'єру, працюючи в підрозділі зовнішньої розвідки і розвідувально-диверсійному управлінні НКВС НКДБ, яке займалося індивідуальним терором. Громадянина Литви Євгена Коновальця поховали 28 травня 1938 року на роттердамському цвинтарі Кросвейк за гроші литовського консульства у Нідерландах за присутності його дружини Ольги Федак та кількох членів ОУН. Смерть Коновальця поглибила суперечності в середовищі ОУН щодо форми подальшої боротьби. У серпні 39-го в Римі головою ОУН обрали близького соратника Коновальця Андрія Мельника. Їхні дружини були сестрами. Молодше крило націоналістів на чолі з 30-річним Степаном Бандерою не визнало Мельника. Стався розкол ОУН. Але це вже зовсім інша історія, і про неї я розповіла в іншому епізоді подкасту «Події з історії». З вами була Оля Боровець. Якщо ви вважаєте такі історії важливими, підтримайте нас і дайте можливість створювати подкаст і надалі. Заходьте на сайт мизукраїни.ком та тисніть кнопку «Підтримати».